Навчає українських захисників надавати першу допомогу. Історія чернівецького лікаря-нацгвардійця Андрія Охрімовського. З можливістю офіційного працевлаштування у Чернівецькій міській раді триває реєстрація на стажування молоді. Доступні ліки, що змінилося в оновленому реєстрі препаратів.
Навчає українських захисників надавати першу допомогу. Історія чернівецького лікаря-нацгвардійця. Андрій Охрімовський народився та виріс у Чернівцях. Понад десять років працював лікарем в обласній лікарні швидкої та при обласному медичному закладі ем ве ес України. З початком повномасштабного вторгнення пішов на курси тактичної медицини, аби стати інструктором.
Прийшов час, то наразі тут, у військовій частині. Мене завжди цікавило життя не таке, щоб сидіти на одному місці, а щось вивчати цікаве і нове.
У цивільному житті чоловік також мав цікаве хобі. Разом з друзями вивчали епоху раннього середньовіччя, часи Київської Русі та її північних сусідів – вікінгів. Відтворювали старовинні елементи одягу, зброї та обладунків.
Ми їздили на різноманітні фестивалі, виходили в походи в ліс. Наразі ми маємо і міжнародну е, таку співпрацю з Норвегією, з Данією, з Німеччиною, з Польщею. І тепер можемо навіть так похвалитися, що в нас є і модель корабля вікінгів «Дракар». Це повнорозмірний десятиметровий вітрильник, яким ми так, також ходимо в походи на сплави. Це Дністер, це Дніпро, виходили навіть в Чорне море хлопці на ньому.
Життя клубу – це одна цілковита безкінечна історія, каже Андрій. Кожен крок продуманий від самого тренування до ритуалу посвяти в організацію. Але після повномасштабного вторгнення вирішили, що будуть тренувати захисників надавати медичну допомогу.
Ну, я знав, що спільно з моїми товаришами, які є інструктора по навчанням, якби до повномасштабного вторгнення це була цивільна медицина, то ми самі знайшли, самі поїхали по, на курси по тактичній медицині, завершили його, стали інструкторами з тактичної медицини і регулярно проводили навчання із підрозділами. Це були, ну, підрозділи дуже різні. Це були прикордонники, підрозділи поліції, підрозділи Нацгвардії, з підрозділами Зе Ес У ми співпрацювали іменно по навчаннях.
У цій сфері команда працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож вирішили, що досвід є, та його потрібно використовувати якомога ефективніше тут і зараз.
Потрапивши в надзвичайну ситуацію, ми не піднімемося до рівня своїх очікувань, а впадемо до рівня своєї підготовки. Для хлопців, які є на передовій, ну, знаєте, хто б не казав тут, що тяжко, то нам тут не тяжко, їм там тяжко. І завдяки їхній роботі там, ми є тут і можемо виконувати наші там тилові завдання.
Тож нині свої зусилля Андрій Охрімовський спрямовує на те, щоб навчити воїнів навичок першої медичної допомоги. Він переконаний, що під час бою в екстремальних умовах спрацюють лише ті знання і вміння, що відпрацьовані до автоматизму. Олександра Савіна, Олена Крячко, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, четвертого вересня, відбулося прощання з воїном, який загинув за волю і незалежність України. Молодшого сержанта Івана Загарійчука в останній шлях провели в селі Юрківці. У неділю, третього вересня, в Чернівецькій області попрощалися з героєм, який загинув за волю і незалежність України. Зі старшим солдатом Олексієм Циркуляком прощання відбулося в селі Стара Жадова. У неділю, другого вересня, на Буковині прощалися одразу із чотирма вірними синами, які поклали життя, боронячи рідну землю. Зі старшим сержантом Олександром Ларіоновим прощання відбулося в селі Турятка. Старшому солдату Олександру Шкварі останню шану віддали в селі Клішківці. Старшого солдата Анатолія Вайпана в останню дорогу провели в селі Мигово. Зі солдатом Віктором Кравцовим попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у повідомила про підозру фермеру з Херсонщини, який закликав земляків взяти участь у псевдореферендумі. Служба безпеки задокументувала діяльність директора приватного фермерського господарства із Генічеського району, який після тимчасової окупації Херсонщини публічно закликав місцевих мешканців проголосувати на псевдореферендумі за приєднання до ер еф.
Це уродженець Волині. Свого часу він переїхав до села Подове Генічеського району і заснував там фермерське господарство з вирощування овочів. Після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України та захоплення окупантами частини Херсонської області, фермер дуже швидко перевзувся і почав агітувати своїх земляків брати активну участь у псевдореферендумі. Зокрема, у відеоінтерв'ю зрадник закликав херсонців проголосувати за, так би мовити, свою батьківщину, тобто Росію. За публічні заклики до проведення незаконних референдумів на тимчасово окупованій території йому повідомлено про підозру.
З можливістю офіційного працевлаштування у Чернівецькій міській раді триває реєстрація на стажування молоді. Взяти участь у програмі можуть молоді та амбітні містяни, які не байдужі до розвитку міста і готові запропонувати інноваційні рішення. Реалізувати себе можна в різних напрямках – економічному, юридичному, соціальному, екологічному, архітектурному чи інших. Термін стажування – два місяці. Графік індивідуальний, який узгоджується між керівником та стажером. Аби долучитися до стажування, необхідно до п'ятнадцятого вересня заповнити відповідну форму на сайті міської ради. Це вже третя хвиля стажування. За результатами попередніх двох стажувань майже двадцять молодих людей отримали роботу у міській раді. Доступні ліки. Що змінилось в оновленому реєстрі препаратів? Завдяки державній програмі «Доступні ліки» українці можуть отримувати препарати безоплатно або з невеликою доплатою. Так, з тридцять першого серпня до реєстру ліків додали шість знеболювальних препаратів для паліативних хворих.
Включені туди шість препаратів, чотири із них це йдуть безкоштовні, два з доплатами, але ми розуміємо, що у нас є пацієнти, паліативні хворі, які Це пацієнти третьої, четвертої стадії онкозахворювань або з ВІЛ-СНІД захворюванням, а також є пацієнти з важкими серцево-судинними захворюваннями.
Отримати необхідні препарати пацієнти можуть за електронним рецептом свого сімейного лікаря, розповідає Наталія Свестон. Наразі на Буковині зареєстровано триста вісім аптек, які уклали договори з Національною службою здоров'я України.
Основним моментом це те, що ставиться питання і є обов'язковим, що доступні ліки були не тільки для людей міста доступними, але й в сільській місцевості. І ми розуміємо, що в нас є певний відсоток сіл, де немає аптек, які мають, заключили договір з Національною службою здоров'я. Ми вже зустрічалися з головами територіальних громад для того, щоб вони поспілкувалися.
Для віддалених сіл, які не мають локальних аптек, в обласній адміністрації планують виділити мобільні аптечні пункти, які б постачали необхідні пацієнтам ліки на місцях. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Контрабанди на два з половиною мільйони гривень намагалися ввести в Україну. У пункті пропуску Порубне двоє водіїв хотіли приховано ввести майже п'ятсот кілограмів кави та більш як сімсот вісімдесят парфумів. Під час перевірки спільна оглядова група прикордонників та митників виявила значну кількість незадекларованого вантажу у двох вантажно-пасажирських автобусах «Мерседес». Після оформлення відповідних документів товар вилучили правоохоронці. У Чернівецькій області упродовж минулої доби поліцейські задокументували три Д Т П, в яких травмувалися четверо буковинців. третього вересня у селищі Остриця сталася аварія з потерпілим мотоциклістом. Ще дві автопригоди трапилися цього ж дня на Вижниччині. В селі Мілієве внаслідок зіткнення двох автомобілів травмувалася тридцятитрирічна кермувальниця та шістдесятитрирічна пасажирка, а в селі Верхні Станівці в результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпів шістнадцятирічний хлопець. За усіма фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Яким буде цьогорічний поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц»? чотирнадцятий фестиваль «Мерідіан Черновіц», що збирає найвидатніших літературних діячів України, пройде з восьмого по десяте вересня у Чернівцях. Окрім традиційних літературних подій, організатори анонсували нововведення, які чекають на чернівчан та гостей міста.
У фестивалі є тепер нова структурна ланка, яка називається «Винно-книжкові дегустації», має назву «Буковайн», яка, і ця назва з одного боку вказує на Буковину, звідки ми і е, маркує нас на мапі України, а з іншого боку Book and Wine – це книжка і вино. Це просто такий симбіоз, який вже чотирнадцять років у нас і так на Меридіані існував, просто тепер він структуровано окремо існує вже як винно-книжкова дегустація.
Старі та занедбані. Цьогоріч у двох школах міста планують відновити стадіони коштом інвесторів. У середмісті Чернівців декілька навчальних закладів зовсім не мають власних стадіонів. Мова йде про ліцеї номер шість, номер чотирнадцять та номер п'ятнадцять. Та от у ліцеї номер п'ять Оріяна вже почали будувати спортивний майданчик. Також міській раді проблему майданчиків намагаються вирішити за допомогою меценатів. Так, цьогоріч у четвертому та вісімнадцятому ліцеях, колишні вісімнадцята та шоста школи, відповідно розпочнеться будівництво спорткомплексів багатофункціонального спрямування. Відповідне рішення підтримав депутатський корпус. За словами директорки вісімнадцятого ліцею Людмили Креміної, спортивним конструкціям на їхньому майданчику понад сорок років. Тож вони при першій можливості подали документи на інвестиційну програму. Вона передбачає, що на стадіоні діти займатимуться фізкультурою, а в позаурочний час майданчиком користуватимуться інвестори. Турнір пам'яті героїв Азовсталі. На Буковині вперше пройшов Кубок України з боксу. За перемогу у традиційному боксерському турнірі приїхали поборотись двісті спортсменів з усіх областей України. Змагання такого рівня Чернівецька область приймає вперше. Цьогоріч його присвятили пам'яті героїв Азовсталі та всіх українських захисників. Нагороди також символічні. Вони виготовлені зі шматків металу, вилитих на одноіменному заводі.
Завдяки нашим воїнам, завдяки З С У ми можемо проводити змагання, відбирати кращих спортсменів, які їдуть за кордон, прославляти нашу неньку, показувати, що ми незламні духом, що ми йдемо до перемоги, віримо в неї.
Ольга Шалімова здобула на турнірі золото. Дівчина – єдина представниця збірної Запорізької області. Каже, у прифронтовому Запоріжжі підготуватися до турніру було важко.
Часто бувають неспокійні ночі, прильоти, і ти не висипаєшся, зранку тобі йти на тренування. І, ну, це наші реалії нашого життя.
Єва Єриш медалі на змаганнях не здобула, проте намагалася привернути увагу усіх присутніх до героїчної Донеччини. Спортсменка ні на мить не розлучалась із прапором своєї області.
Нам дуже складно зараз виступати, тому що е, вся Донецька область зараз е, по всім містам України, куточкам. Ми збираємось е, дуже важко. У нас немає можливості готуватися.
Ще минулої весни боксерка евакуювалась до Полтави, залишивши рідний Бахмут.
Домівок більш нема, училища теж нема, ну нічого нема просто. Але треба далі жити. Ми збираємося з силами, збираємося з думками, продовжуємо. Якщо ми здамося, нічого з цього не вийде.
Від початку повномасштабної війни від рук окупантів загинули понад двадцять українських боксерів та тренерів. Чимало представників цього виду спорту і нині воюють на фронті. Саме їм свою перемогу на турнірі присвятив харків'янин Айдер Абдураїмов.
Наші воїни нас захищають, вони наша гордість. Я хочу їм подякувати за те, що Е, Благодаря їм ми можемо боксувати на таких змаганнях.
Саме Харківська область виборола перемогу у загальнокомандному заліку серед чоловіків. Серед жінок найкращий результат продемонстрували боксерки із Черкащини. За результатами Кубка України, зокрема, формуватимуть склад збірної, яка боротиметься за путівки на Олімпійські ігри, що відбудуться наступного року в Парижі. Максим Берник, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина у домашньому матчі перемагає харківський «Металіст». Чернівецька Буковина у рамках шостого туру першої ліги вдома протистояла харківському «Металісту». Перший тайм, за словами Андрія Мельничука, конструктивним не вийшов. У жовто-чорних перед грою була складна ситуація з кадрами. Через травмування випали ключові футболісти. А Ігор Чайковський відіграв перший тайм із температурою.
Скільки було сил, він віддав. Також я просив футболістів, у кого скільки є сил, щоб максимум віддали свої, можли- свої сили для перемоги. Тому за самовіддачу, за гру. Молодці, опять же, створюється команда, будується команда, будується колектив. І, ну, буду відвертий, да, я дуже задоволений перемогою. В першу чергу, ще раз, я задоволений тим, що є колектив.
Здобути перемогу чернівецькій команді вдалося завдяки голу Василя Палагнюка. М'яч у ворота суперника залетів під кінець гри на сімдесят сьомій хвилині. Головний тренер харківського «Металіста» зізнався, грою своєї команди незадоволений, адже багато футболістів зіграли на порядок нижче своїх можливостей.
Нам ще раз нагадали, у якій лізі ми граємо. Там, де не тільки потрібно грати у якісний футбол, але ще боротися за кожний м'яч, вигравати боротьбу і тільки потім щось показувати у самій грі більш якісне, чим ми сьогодні очікували.
Після шести турів чернівецька команда знаходиться на шостій сходинці у турнірній таблиці. Наступний матч Буковина гратиме дев'ятого вересня на виїзді з хмельницькою командою «Епіцентр». Олена Крічко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.